Далі переходимо до кукурудзи. Кукурудза ось. Система захисту. Е, Кукурудзка в нас всі шикарі. ФАО двісті. Е, Може, це краєвий ефект. Не знаю, скільки давали добрив, ну два качана є. Таких гарних два качанчика. Ну, два, один. Далеко заходити не буду. По одному, по два. Ну, гарні качанчики. Ось навіть три хотіла в'язати, три. Тут один, там два. Там теж два, дивіться ось. Такі десь по вісімнадцять-двадцять сантиметрів. Йдемо далі. Йдемо далі. Як вони їх тут, напевно, на сівалки. Так, далі і Інвінтус ФАО двісті десять. Така. По два є. Або один, або. Ну, така, нормально. Так, йдемо далі. Ох, там ФАО далеко. Так, феномен. Більшість всі, їх, всі її сіють, теж є по два качана. Ну, щось є отакий. Це на всіх буває, може бути таке. Ось до, дивіться, які ляльки. Цікаво, скільки сюди сипали добре, дивіться, ось до. По два. Хороший сів феномен. Ось до два. ФАО двісті десять. Ну, дуже багато там до такої херні. А, це може цей. Це може вона жирувала або непонятно. Ось до три качана. Тобто два качана, йома, три. Ну, гарненько, йдемо далі.